Подивимося, що у нас тут нав'язалося. Це брісколіна. Спіти почав ще на початку місяця, але я його не вибирала. Їсти було ще з-під плівки, рожеві, смачненькі. Ну, це теж непогані. Частина кущів пасинкована до першого суцвіття була, а там в кінці, ну, так трапилося, що не попасинкувала. Ну, я дивлюсь, великої різниці нема. Ну, може, трошки плоди менші. Де вони там висять. Ну, рясно, як і минулого разу. Багато їх. Завтра буду вибирати. Зелених ще багато. Вже не цвітуть. Це все ще ті, які були пасинковані. Ну, мабуть, таки крупніші вони трошки. Щас доберемося і до інших. Ось здається, з пасинками. Ті, що були. До речі, зріти почали, ну, якщо не одночасно, то майже одночасно з пасинкованими. А плоди таки трошки менші. Хоча там он такі ж. Ну, буде частина чері.
Не дуже добре видно. Там їх під низом багато теж заховалися. Так, а це тут новий гібрид. Не видно навіть. CXD 187, чи як вона там читається. Ну що, рясний він. Куштувати його ще не куштувала. Ну, не думаю, що щось смачне. Листя хворе вже. Але я думаю, встигне врожай віддати. Вон там один кущ ціленький. Ну, в сенсі листя ціле. Оце ось такі. І це буквально за декілька днів воно почало жовтіти. І плямами пішло. Ну, не думаю, що я б ще захочу посадити. Смак не той, мабуть, буде. Так, тепер підемо на іншу грядку. Унороса. В минулому році я його вже вирощувала, але кущі були, скажімо так, слабенькі. І плоди поменше. А я ще з дуру його пропасинкувала. Так що такого вже врожаю на них не було. В цьому году набагато краще. Але вони ще не спіють. Вони тільки-тільки починають зріти.
Який смак у них, я вже не пам'ятаю. Це Белстар. Їх так рясно. Ну, але смак теж. Ну, після салатників, звичайно. Не вгадиш нам. У них такі лисуваті кущі. Далі апгрейд. Цей теж я вирощувала у минулому році. Здається, у цього поки трошки краще смак. І ось уже стиглі є. І врожайність непогана. До речі, вони в мене ці дві грядки були під агроволокном з початку травня. Може, то вони так більш-менш відчували себе краще і от підросли і нав'язалися. Так, <clears throat> далі рокер. Теж вони починають уже стигнути. Рясненькі теж. Ну, в цьому році всі рясненько зав'язалися. Ще було знімати зручніше. Так, далі не поїду. Ось такі вони.
Пінкбуш. Був у мене в позаминулому році. Думала, що більше вже садити не буду. Ну так як залишилось насіння, не пропадати ж добру, посадила. Ну, от і що. І в цьому році зовсім інша справа. І не хворіють, так як тоді, набагато кращий врожай. А смак у них добрий. І ранні. Вон там заховалися стиглі. Це така симпатична сливка Гладіс. Стиглих ще немає, мабуть, вони пізні. Ну, тільки-тільки пуріть починають. Але плоди виглядають дуже так непогано. Чи достигнуть вони благополучно? Ну, а зараз поки що вони мені подобаються. Вигляд. Почнуть стигнути, тоді ще зніму, як воно все це буде. Далі те, що садила як каротинку, але судячи з того, що щось вони почервоніли, мабуть, пересорт. І оце вершинка, якої в мене майже ніколи не було більше в такій кількості. На цьому кущі тут ось. Не знаю, що це, чи каротинка, чи не каротинка. Це ось кущ ціліший, зеленіший. Щось мені здається, що це пересорт до мене потрапив.